З 1 березня «Водекотехпром» змінить тарифи на водопостачання. Згідно з постановою Нацкомпослуг, підвищаться тарифи для бюджетних установ та інших споживачів. Для населення вартість послуг буде незмінною. Згідно з новими тарифами, бюджетна сфера платитиме за 1 метр кубічний води на 1 гривню дорожче, за водовідведення на 3,5 гривні більше. В держустановах від нової тарифної політики не в захваті. До прикладу, в міському управлінні освіти вже відтепер підраховують додаткові витрати за послуги водоканалу. Кажуть, водопостачання у навчальних закладах міста після здорожчання обійдеться міському бюджетові в додаткових 400 тисяч гривень.
Ми запланували на 2014 рік, наприклад, по центральному за центральне водопостачання 222 тисячі гривень. Ну, зараз воно, напевно, відносно цієї суми зросте, тим більше потрібно всі прорахувати нюанси, і додаткове ПДВ, і амортизацію, і так далі. По водовідведенню в нас було закладено 286 тисяч гривень.
Нинішні тарифи для водокотехпрому збиткові, кажуть на підприємстві. Щороку тут втрачають до 1 мільйона гривень. Відтак виникла так звана різниця в тарифах. Нині вона складає майже 40 мільйонів гривень. Її мав би компенсувати уряд, однак Кабмін виділяє на ці статті мізерні кошти. До прикладу, 2 роки тому він виділив лише 4 мільйони гривень. І то на все водопровідне господарство області.
Самого підприємства вигідно, тому що до цього часу окупність тарифу була 60%. Це тарифи вже для цих організацій, тарифи економічно обґрунтовані, тобто вони покривають повністю всі затрати по даних категоріях платників наших, ну, споживачів і платників. Для населення поки що не покривають. Воно ще залишено, для населення тарифи поки що не піднімаються.
Освітяни припускають, здорожчання води пов'язане із намірами збалансувати різницю в тарифах за рахунок бюджетної сфери. Відтак сподіваються на перегляд міського бюджету, адже для управління освіти в казні на оплату послуг водопостачання закладено лише півмільйона гривень.
Ну, я вважаю, що навіть уряд, який буде зараз створений буквально сьогодні-завтра, приступить до перегляду тих всіх постанов, які були буквально прийняті в січні, в лютому, і, можливо, будуть зміни, якісь доповнення. І ми вийдемо на той рівень, дійсно, скільки потрібно проводити оплату в тому чи іншому регіоні, чи в тому чи іншому місті.
Востаннє зростання тарифів на воду та водовідведення для бюджетників було запроваджено у 2011 році. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.